Поки ви дивитеся це відео, через ваші очі проходять тисячі візуальних сигналів. Близько тридцяти шести тисяч біт у секунду. Цей потік подразників викликає окислювальне пошкодження клітин сітківки, що з кожною хвилиною прискорює старіння ваших очей. І ось добра новина. Коли ви ляжете спати сьогодні ввечері, ви можете або прискорити це погіршення, або навіть почати повертати процес назад. Все залежить від одного продукту, який ви з'їсте рівно за тридцять хвилин до сну. Я розповім вам те, про що дев'яносто три відсотки людей, старших за п'ятдесят років, ніколи не чули, навіть від своїх офтальмологів. Це відкриття настільки важливе, що всього через кілька місяців воно дозволило багатьом пацієнтам із катарактою відкласти або скасувати заплановані операції. І все це без дорогих ліків, без інвазивних процедур, тільки завдяки правильному харчуванню, яке працює зсередини, поки ви спите. Перш ніж я продовжу, поставте палець вгору і напишіть у коментарях, з якого ви міста. Підпишіться на канал і натисніть дзвіночок. Але спочатку скажіть мені, чи помічали ви, що ваш нічний зір вже не той, що раніше? Навколо джерел світла з'являються ореоли, або дрібний шрифт стає дедалі важче розрізняти. А що, як я скажу вам, що це не просто ознака віку, а явний сигнал того, що вашій зоровій системі не вистачає поживних речовин, необхідних для правильної роботи? Якщо вам це знайомо, напишіть своє місто в коментарях. А якщо ви відчуваєте сухість очей, затуманений зір або неприємне відчуття піску в очах, поставте цифру один. Ви маєте це почути. Це правда, про яку більшість офтальмологів просто не встигають розповісти. Після п'ятдесяти років ваші очі зазнають ряду змін, які традиційна медицина називає природним старінням. Але я називаю це зношуванням, якому можна запобігти. Кожне десятиліття ми втрачаємо тисячі життєво важливих клітин сітківки. Вироблення сліз може знижуватися до шістдесяти відсотків, а білки кришталика починають трансформуватися, що призводить до розвитку катаракти. Я працюю з цим багато років і спеціалізуюся на тому, про що мало хто з лікарів замислюється – науці про харчування очей. Я допоміг понад п'ятистам пацієнтам від тридцятип'ятирічних техніків до вісімдесятип'ятирічних жінок, які вважали, що рятувати зір уже занадто пізно. Усі вони досягли значного покращення, застосувавши те, чим я зараз із вами поділюся.
Цей шлях почався для мене особисто. У моєї матері в шістдесят років діагностували катаракту, і лікарі наполягали на терміновій операції. Лікар сказав, що це генетичне і неминуче захворювання. Але щось всередині мене не могло з цим змиритися. Як жінка, яка навчила мене бачити красу в усьому, могла так швидко втрачати зір? Саме тоді я заглибився в дослідження. Я вивчав японські праці, які показали зниження ризику макулярної дегенерації до сімдесяти відсотків завдяки простим звичкам. Я також спостерігав за народами Середземномор'я, які зберігають ясний зір до дев'яноста років завдяки своєму раціону. Відповідь була ясна: справа не тільки в генетиці, а в тому, що ми їмо і коли. Між сімнадцятою і двадцять третьою годиною є період, який може трансформувати ваші очі, тому що саме в цей час організм входить у фазу, що називається зоною регенерації. Саме тоді процес відновлення клітин досягає піку. Організм виробляє більше гормонів росту, а пошкоджені фоторецептори можуть відновитися. Але шокує те, що вісімдесят сім відсотків людей старше п'ятдесяти років у цей період їдять саме ті продукти, які погіршують здоров'я їхніх очей. І саме ця інформація може врятувати ваш зір. Білий хліб, м'ясні напівфабрикати, солодощі здається безневинним, правда? Але кожен шматочок цих продуктів прискорює процес глікації, який буквально карамелізує білки в кришталику, через що очі старіють набагато швидше звичайного. Дозвольте мені розповісти вам історію Ганни Петрівни з Харкова, сімдесят років. Вона звернулася до мене минулого року, тому що більше не могла водити машину вночі. Її офтальмолог прописав їй три різні види очних крапель, але нічого не допомагало. Тому я поставив просте питання: що ви їли вчора ввечері? Вона відповіла: о, тільки макарони з соусом і білий хліб. Я не міг повірити своїм очам. Вона годувала свою катаракту щовечора. Ми змінили тільки одне – вечерю. Ніяких ліків, ніяких добавок, тільки правильне харчування. Через вісім тижнів вона вперше за багато років змогла впевнено водити машину вночі. Офтальмолог був щиро здивований. Помутніння кришталиків стабілізувалося, що, за його словами, було неможливим без операції. Але це не так. Це чиста наука.
Чи знаєте ви, що очі містять найвищу концентрацію деяких поживних речовин в організмі? Наприклад, у макулі міститься в десять тисяч разів більше лютеїну і зеаксантину, ніж у крові. Сітківка містить більше омега три, ніж навіть мозок. Ці дані не випадкові. Вони дають уявлення про те, що дійсно потрібно вашим очам. А тепер дозвольте мені розповісти вам про Миколу Степановича, шістдесят вісім років, бухгалтер. Протягом трьох років його зір погіршувався з кожним днем. Робота з таблицями стала для нього справжнім випробуванням, і він постійно мружився. Він кілька разів намагався міняти окуляри, але безрезультатно. Саме тоді він почав те, що я називаю сутінковим перетворенням – простий режим харчування. Він їв правильну їжу в правильному порядку і в правильний час. Це не складно і недорого, просто стратегічно. Через десять днів Микола помітив, що плаваючі помутніння перед очима почали зникати. До третього тижня кольори стали яскравішими, а до шостого навіть його офтальмолог запідозрив недобре, вирішивши, що він приховує свій вік. Хочете дізнатися, що їв Микола? Перш ніж розкривати все, пам'ятайте, час має вирішальне значення. Вживання цих продуктів в обід або неправильне поєднання зведе на нівець їхній ефект. Існує точний спосіб збільшити ефективність цих продуктів до шестисот відсотків. Я називаю їх чотирма стовпами нічної регенерації очей. Перший – це комплекс каротиноїдів. Але будьте обережні, не всі овочі однаково корисні для ваших очей. Вам потрібні правильні каротиноїди, здатні долати гематоретинальний бар'єр ока. Наприклад, із сирої моркви засвоюється всього близько шести відсотків бета-каротину. Але якщо готувати її на пару рівно чотири хвилини і змішувати з певним типом жиру, засвоєння різко зростає до шістдесяти чотирьох відсотків. У мене була пацієнтка на ім'я Світлана, яка роками їла сиру моркву, думаючи, що це допомагає. Але її макулярна дегенерація тільки погіршувалася. Коли ми перейшли на парову моркву зі столовою ложкою олії авокадо, щільність пігменту в її сітківці збільшилася на двадцять вісім відсотків за шість місяців. Її лікар ніколи не бачив нічого подібного.
І ось секрет, про який вам ніхто не розповість. Спосіб приготування має величезне значення. Тривале кип'ятіння руйнує майже половину каротиноїдів, а приготування в мікрохвильовці ще гірше. Ідеальний спосіб – бережна варка на пару протягом чотирьох хвилин. Рівно стільки, щоб вивільнити поживні речовини, не руйнуючи структуру. Давайте тепер поговоримо про другий стовп – омега три. Мембрани клітин сітківки складаються майже повністю з омега три жирних кислот. Без них ці мембрани стають жорсткими і крихкими. Багато хто думає, що капсул із риб'ячим жиром достатньо, але це не так. Вашим очам необхідний повноцінний комплекс жирних кислот. Дозвольте мені розповісти вам про Івана Петровича, сімдесят чотири роки. Він приймав риб'ячий жир п'ять років, але сухість його очей тільки посилювалася. Тому ми запропонували йому включити в раціон дикі сардини двічі на тиждень, а також мелене насіння льону і волоські горіхи. Всього за кілька тижнів сталися неймовірні зміни. Ще через три тижні йому більше не потрібні були штучні сльози. Його очі почали виробляти сльозу природно і здорово. І знаєте, в чому секрет? Справа не тільки в ізольованих омега-кислотах. Фосфоліпіди, астаксантин і вітамін Д також працюють разом. Ідеальне поєднання, створене природою для захисту ваших очей. Тепер третій стовп – білковий матрикс. Кришталик приблизно на тридцять п'ять відсотків складається з білка. Це одна з найвищих концентрацій в організмі. Але це не звичайні білки, а кристалічні білки, які відповідають за прозорість ока. Коли ці білки розгортаються і склеюються, виникає катаракта. Мене здивувало дослідження, яке показало, у людей, що вживали певні амінокислоти саме на вечерю, помутніння кришталика було на шістдесят сім відсотків меншим, ніж у тих, хто вживав ті самі амінокислоти за сніданком. Це пов'язано з нічним синтезом білка. Під час глибокого сну організм виробляє велику кількість гормону росту і за наявності необхідних амінокислот кришталик може почати відновлюватися. Наведу приклад із життя. Олені Василівні, шістдесят дев'ять років, сказали, що через півроку їй знадобиться операція з видалення катаракти. Ми ввели для неї білковий протокол – органічні яйця з болгарським перцем або дика риба з брокколі. Завжди між вісімнадцятою і дев'ятнадцятою годиною. Рік по тому їй так і не знадобилася операція, і катаракта перестала прогресувати.
І нарешті четвертий стовп – армія антиоксидантів. Ваші очі постійно піддаються впливу синього світла, ультрафіолетових променів і кисню. Ідеальне поєднання для утворення вільних радикалів. З настанням ночі окислювальний стрес в очах досягає піку. Саме тут багато хто робить фатальну помилку. Вони вважають, що будь-який антиоксидант підійде. Це неправда. Вашим очам потрібні жиророзчинні антиоксиданти, здатні проникати в сітківку. Наприклад, вітамін С в апельсиновому соку ледь досягає сітківки. Жиророзчинний лютеїн, що міститься в яєчних жовтках, наче рідке золото для ваших очей. Дослідження показують вражаючі результати. У людей із високим рівнем лютеїну і зеаксантину в крові ризик розвитку макулярної дегенерації знижений на сорок три відсотки. Звучить неймовірно, правда? Але проблема в тому, що потрібно споживати від шести до десяти міліграмів цих речовин щодня, а більшість людей отримують ледве один міліграм.
А тепер найголовніше – повний нічний протокол. Ваш тридцятихвилинний ритуал перед сном. Крок перший. Підготовчий. дев'ятнадцята година. Почніть зі склянки теплої води, свіжого лимонного соку і щіпки гімалайської солі. Це активізує травні ферменти. Крок другий. Основа. дев'ятнадцята п'ятнадцять. Виберіть одну з комбінацій нижче. Варіант А. сто десять грамів дикої риби з припущеним шпинатом і солодкою картоплею. Варіант Б. Два органічних яйця з авокадо і червоним болгарським перцем. Варіант В. Сардини на пару, броколі і кіноа. Кожен із цих варіантів забезпечує повний спектр: білки для відновлення кришталика, омега три для здоров'я мембран, каротиноїди для захисту макули. Крок третій. Підсилювач. дев'ятнадцята сорок п'ять. Завершіть тим, що я називаю десертом для очей. п'ять волоських горіхів, столова ложка меленого насіння льону і жменя чорниці. За бажанням додайте квадратик вісімдесятип'ятивідсоткового темного шоколаду. У цій комбінації містяться антоціани, що покращують нічний зір. Крок четвертий. Каталізатор. двадцята година. Ось моя секретна зброя. Чашка неміцного зеленого чаю з часточкою лимона. Антиоксидант, що міститься в зеленому чаї, збільшує засвоєння поживних речовин до сорока відсотків. Тепер найважливіше. Після цього не їжте нічого до сніданку наступного дня. Вашим очам необхідний цей час, щоб активувати процес аутофагії, природного очищення клітин. Цей процес видаляє пошкоджені білки з кришталика і сітківки, сприяючи повній регенерації очей. Дозвольте мені розповісти вам три реальні історії.
Випадок перший. Петро Іванович, сімдесят два роки. Він страждав від прогресуючої макулярної дегенерації. Лікар вже попередив його про необхідність бути готовим до втрати зору. Через дванадцять тижнів його зір стабілізувався. Спеціаліст був настільки здивований, що запитав, які ліки приймає Петро. Відповідь – ніяких ліків, тільки дієта. Випадок другий. Людмилі, шістдесят чотири роки. Була призначена операція з видалення катаракти на обох очах.
Але вона була в жаху, бачачи ускладнення у своїх подруг. Як крайній захід вона вирішила спробувати протокол. Через півроку офтальмолог скасував операцію. Катаракта не тільки перестала прогресувати, але стан навіть покращився. Випадок третій. Михайло, п'ятдесят вісім років. Він страждав діабетичною ретинопатією, і кілька лазерних процедур не дали результату. Ми скоригували його протокол лікування. Рік по тому крововиливи в сітківку зупинилися, а зір покращився. Його ендокринолог навіть назвав це чудовим результатом. Тепер ви, можливо, запитуєте, чому ця інформація не поширюється ширше. Відповідь проста – гроші. Світовий ринок офтальмологічних послуг приносить мільярди на рік. Мене критикували, не пускали на заходи. Але це мене не зупиняє. Щотижня я отримую повідомлення від людей, чиї життя повністю змінилися. Я розумію, що це може здатися складним для сприйняття, тому ось просте завдання. З першого по третій день замініть свою поточну вечерю варіантом протоколу А. Тільки протягом трьох днів і звертайте увагу на те, як почуваються ваші очі вранці. На четвертий і п'ятий дні додайте очний десерт протоколу. Зверніть особливу увагу на нічний зір. На шостий і сьомий дні дотримуйтеся повного протоколу і спостерігайте за всіма змінами, що відбуваються. Більшість людей відчувають поліпшення вже на четвертий день. Сухість очей після пробудження зменшується. До сьомого дня кольори стають яскравішими. До тридцятого дня навіть найскептичніші починають вірити. Результати перевершують усі очікування. Підпишіться на канал і натисніть дзвіночок. Поставте лайк, якщо це було корисно. Поділіться з тими, кому це може допомогти. Напишіть у коментарях, чи є у вас проблеми із зором. Бережіть себе і свої очі.